У нас є хатка Вови Сичака, відомим під прізвиськом Вова Статист, і його фазенда. Велике озеро і добрий шмат землі. Так, а оце з другої сторони будиночок Вови і ще одне озеро. Знайомтесь, хата колишнього вчителя історії, заочника, а нині заступника голови районної ради. Отак живуть наші депутати і державні чиновники на одну зарплату.
Володя, ты мой герой. Володя, ты наша гордость. Володя, ты.